Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Зранку сьогодні дуже-дуже холодно, холодний вітер. Вже майже перед обідом винесла свою птицю, нарвала травички, їсточки дала, водички. Каченятам то тільки вспівай. Не встигла налить води, знову виталапали. Але все добре. Збираюсь сьогодні трошки попрацювати в парнику. Ці теж нормально їдять, ростуть. Так що працюємо далі. Прийшла в парник, хочу сьогодні тут попрацювати. Дуже багато часу забирає птиця, бо то винести, то занести, то травички, то водички. І дуже багато часу витрачається. Зараз буду пересапувати отут. Я показувала, від мурах посипала. Тепер пересапаю гарненько, щоб зрихлити землю. Ну, тут байдуже, не знаю, як далі буде. Нічого, нормальна земелька, зараз пересапаю. І будемо далі працювати. І ось нарешті підв'язала свій огірочок. Є вже тут огірочки і обриваю пустоцвіти, тому що вони не дають нічого, тільки тягнуть сили із рослинки. Вон ще пообривала, так що так. І треба прибирати також вуси. Ось так. І хай росте. Є вже два огірочка, не знаю, чи виростуть вони, чи ні. Треба піддобрити. Зараз тут теж пересапаю, тут уже пересапала. І будемо далі працювати. Ось так попросапувала ці дві діляночки. Там поки що капуста. Хочу пересадити її, не знаю, чи ввечері, чи зараз. І треба там обробити, бо там від мурах я не обробляла. Тут ці дві обробила. До огірків кілочки вже позабивала, ну, раніше якось. Треба теж понатягувати шнури. І ось залишила в мене лавандочка і тут, і тут, і там, так що лаванду не трогаю. Прийшла до своєї компостної кучі, сподіваюсь, тут не чекає мене небезпека, хочу набрати сипця. Ось так відгортаю це, що таке крупне, а тоді отут буду набирати вже сипець самий. Ось таке, що мілче, набираю в відро.
Ось так посипала сипцем тут і тут. І зараз знову перемішаю, тако, типу, пересапаю, щоб воно перемішалося з цією землею. Пересапала, розрівняла. І зараз у мене є розчин фітоспорину. Додаю 2 ложки на поливалку. Не знаю, мабуть, 8 літрів. Треба розмішати його гарно. Ось так. І буду гарно проливати ґрунт для дезінфекції. Ну, от, друзі, пролила гарно і розклала перець. Як я казала, я з цієї сторони хочу садити перець. Загущувати дуже не хочу. Я минулі рази садила в шахматному порядку. Цей раз не хочу. Посажу рідше, хай собі ростуть. Цей перець не буде такого урожаю, щоб прямо я з нього там щось робила, що, а так десь на салат, на борщ, я думаю, трошки раніше буде і добре, тому що коли висаджувати в ґрунт, я навіть не знаю, з цією погодою нічого не зрозуміло. Тому тут два штуки посаджу цариці, тут посаджу два штуки Анастасія, тут Лайлак Бел, якийсь, не знаю, теж дві штучки посаджу. І тут у нас Голден Імператор якийсь. Теж дві штучки саджу. Ось так розклала. Коренева у всіх гарна. Бачите, це з стаканчика. Це з ячейки теж, дивіться. Зараз гарно поливаю, тому хоч і поливала, а знизу не геть ґрунт промок, тому гарно поливаю. І буду загортати по семидольні листочки. Ось так. Ось так, друзі, висадила. Одні більші, другі менші. І зробила ось рівчачок. І замочила, правда, буквально на годинку насіння цибульки. І хочу посіяти, щоб була на зелень нам.
Гарненько пролила, поставила міточки і ось поставила на перець такі із морозива палички, з'єднала і зробила такі собі наміточки. І загортаю. І так як я тут буду часто поливати, то я думаю, що все буде добре. Воно посходить швидко. Ще досадила один огірочок, тут його треба було посадити, було місце. Він, звичайно, ще тільки-тільки почав справжній листочок пускати, артист. Але хай вже буде, щоб в мене ця грядочка була засаджена. І, друзі, понасаджувала чорнобривців з парничка нарвала. Уже навіть, не знаю, наскільки видно, є на деяких бутончики. Тут насадила для профілактики хвороб і від шкідників, може, хоч трошки щось повідлякує. І тут попід стіночку понасаджувала. Так що буде і місце не буде пустувати, і користь буде. І ось приготувала місце, висаджую капусту з парника. Це перший ряд Галаксі рання, гібрид. І далі буду для голубців, мабуть, два рядочка зроблю. Ну, побачу. І тут у мене селера. Треба пополивати. Не встигаю все, але дивіться, гарненько. Посадила, друзі. І все-таки посадила два рядочка перших Галаксі і два рядочка для голубців. Побачимо, що це за капуста. А решту буду десь ще шукати, вже <laughs> немає місця, я не знаю, де його притулити, але десь всуну. Знайшла невеличке містечко. Тут у мене один сорт гороха не зійшов, тому посажу тут скільки влізе капусточки. Просапала, прибрала бур'яни і буду зараз висаджувати все. З краю тут перші 6 штук посадила золотий гектар і там 5 штук іюнської. Там ще в мене в парничку є агресор, ну я, мабуть, там її розсажу, там її небагато, там місце ще є. Я повиривала пекінку, то там буде місце, ну це вже не сьогодні. А зараз тікаю з городу, бо комарі, мушка доїдає. Так що, друзі, дякую всім, хто додивився, дякую за коментарі, за підтримку, за вподобайки. Підписуйтеся. До нових зустрічей. Пока.